Хмельничани розглядають патріотичні календарі. Пані Галина обрала й один для себе. Купила розкладний, адже такий зручно поставити собі на стіл. Каже, за невеликі гроші можна придбати корисну річ і заодно допомогти зе ес у.
Молодь наша унікальна зараз, тому що вона сьогодні творить такі чудеса. Я вражаюся тими, ну, такими їхніми патріотичними такими настроєм.
Прикрашають календарі зображення на патріотично-воєнну тематику. Їх створили студенти місцевої комп'ютерної академії.
І наші студенти вже в період перших місяців війни розробляли свої роботи, якось в арт переводили свої відчуття війни, свої бажання допомогти, підтримати якось навіть творчістю. І в нас були вже роботи накопичені, і ми просто відібрали ряд робіт, щоб зробити повноцінний календар дванадцятисторінковий.
Ідею створення патріотичних офісних аксесуарів запропонував юний волонтер Сашко, який вже допомагав нашим захисникам раніше. Кілька місяців тому восьмикласник передав їм дрон.
У мене була мрія, то це подарувати, зробити щось більш масштабне, якийсь збір. І так виникла ідея в мене з батьком зробити календарі, розробити і вийти їх продавати. Спочатку я звернувся до Шага, що вони нам допомогли. Вони з радістю підтримали цю ідею, почали нам допомагати розробляти календарі.
Так волонтери спільно з айтівцями втілили в життя благодійний проєкт для збору коштів на термінал Starlink та портативну зарядну станцію Бандера Power двісті двадцять п'ять ес для військових.
Ми плануємо зібрати більше двохсот тисяч. Також ці календарі будуть розповсюджені серед освітніх закладів нашого міста Хмельницького. І є окремо ще Google форма, її можна знайти в соціальних мережах і також в, зайти, да, в комп'ютерній академії також можна знайти. І цих календарів є чотири тисячі.
Всього виготовили три види календарів – розкладний і два настінних, більший та менший.
А які ціни взагалі?
п'ятдесят, сто, сто і п'ятдесят.
Це допомога на З С У, і так ми швидше переможемо, і буде все добре.
тридцять третій канал теж придбав кілька таких.
Ми з колегами тридцять третього телеканалу також вирішили долучитися до благодійної акції, тому що знаємо, наскільки це важливо, і також прагнемо допомогти хлопцям у нашій спільній перемозі. І такими маленькими, можна сказати, донатами, маленькими кроками ми йдемо до перемоги і допомагаємо.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.